І так, продовжуємо тему астрології. Знак зодіака Рака. Ми з вами пройшли три знаки зодіака. Які це знаки? Хто пам'ятає?
Овен.
Аня, бравісімо.
Овен, Телец.
Ще раз бравісімо.
І близнюки.
Вау!
<laughs> А, а давайте ще пригадаємо п- планети-управителі.
Всі все пам'ятають. Давайте, от планета управитель Овна.
Марс.
Yes! Е, ну, але і ще друга є, вона якби, ну, теж яскраво проявляється Овні, в Овні.
У Овна.
Е, малюється як кружок і всередині точка.
Сонце, да?
Солнце.
Сонце,
Ага.
Ну
сонце, да,
А, в
да, я
сонце в екзальтації, в екзальтації, але, ну, в будь-якому разі, ну, ми розуміємо, що Овен ще з сонцем пов'язаний теж.
екзальтації, в екзальтації, все. Угу. Угу. Угу, угу.
Мгм.
Друга, другий знак зодіака Тілець,
Венера. Но там,
Угу.
Венера.
то там Сатурн.
Ну, але ми вже вияснили, що в зв'язку з оцим непростим формоутворенням, з яким пов'язана Венера, вона, вона ще несе в собі енергію оці, оцю таку от сатурніанську енергію, і, ну, ця енергія працює, хоча от в західній астрології береться головний управитель Венера.
Угу. Угу. Угу.
А іще планета в екзальтації, тобто планета, яка, ну, якби одухотворює цю, цю енергію Венери, енергію Тільця. Як вона, і що це за планета?
Я щось не, не пам'ятаю.
Пам'ятаєте? Вона рухається п'ятнадцять днів, піднімається, п'ятнадцять днів опускається.
А, м- е, місяць, що ли, да?
Місяць,
Місяць.
А, бачите, да, точно, ага.
місяць, да. Енергія місяця. Тобто у нас Тільці, да?
Угу.
Да.
Угу.
Тобто у нас Овен, знак зодіаку Овен, і управителі Марс а в екзальтації, тобто якби у, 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 і ще, і ще якби як ширше, і, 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 ну, словом, чи, чи цей головний управитель, а цей якби він, він іще, він це як Бог, який дивиться зверху вниз. Це, це теж управитель, великий, великий управитель Овна, скажімо так, Сонце.
Угу. Угу.
Коли ми маємо справу з Тільцем, у нас головним управителем являється Венера. Пам'ятаємо, що не менш головним являється Сатурн.
Угу.
Хоча про це мало говориться, ну, в астрологічній західній літературі.
Да, да.
Але є деякі автори, які про Сатурн говорили. Це не те, що моє там ноу-хау якесь.
М, мгм.
Це... <laughs> Да, да.
Да? Я думала, що більше це ваші спостереження.
Ні-ні-ні. Ні, це мої спостереження, але, але зараз про це взагалі не говорять.
Ага. Ні, також, але ага.
От як про цей Сатурн якось не говорять.
Да, ніхто не говорить. Мгм.
Але ви подивіться просто на життя тільців. І ви, і вам стане, ну, якби
Ну да.
Сатурн.
воно, воно само собою зрозуміло. Ну, треба ж підняти весь цей пласт життя і почати його перти, перти цього плуга.
Мгм.
Треба, якщо ти бухгалтер, то ти маєш уже всю цю бухгалтерію знати так, що, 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 що просто основи бухгалтерії тримаються в тобі.
Мгм.
Якщо ти економіст, то основи економік, економічної науки в тобі.
Мгм.
Якщо ти сільськогосподарський там якийсь труженик, то ти вже такий труженик, що, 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 що от основи цього, цієї праці на тобі.
Мгм.
І це, крім енергії Венери, тут іще потрібна оця от сила Сатурна, інакше просто не вийде.
Мгм. Ну да. Да, да, да.
А планета, яка в екзальтації, тобто вищий, ну це екзальтацію придумали в західній астрології, поняття такої обітель, екзальтації.
Мгм.
Це ми будемо проходити. Це я просто зараз трошечки добавляю. Це у нас місяць. Планета місяць в екзальтації. І якщо ми маємо близнюки, пам'ятаєте, пам'ятаєте, що тут у нас стрілочки малюються між світами, да?
Мгм, мгм.
То е, планета-управитель близнюків, хто пам'ятає? Михайло, от скажи, планета-управитель близнюків.
О, молодець, да.
Вау!
<chuckles> Да, бачите?
Тобто просто <laughs> знає щось хлопець, але мовчить.
Да. <laughs>
Меркурій, молодчина, да. Планета контактів, зв'язків, перезв'язків, зв'язків, зв'язківців, зв'язк, зв'язки, зв'язківцями зв'язків. Ну, словом, все, що можна.
Мгм.
Бог торгівлі, словом.
Да, да, да.
І а в екзальтації, от якби вища форма Меркурія. Що за планета, може пам'ятаєте, це в, в авестійській астрології там є така Прозерпіна.
Не пам'ятаєш? Щось не А, Прозерпіна, да.
От така от Прозерпіна. Ну ми це не позначали, ми ці планети в екзальтації не говорили про них. Це зараз ми якби трошечки підняли цей пласт, але потім ми його ще піднімемо.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм.
Ну, ви просто попросили, що давайте згадаємо.
Ну да, да.
Ну, от ми і згадуємо.
<chuckles> Згадай.
Да. Ну, і ми пам'ятаємо е, цю еволюцію. У нас е, із точки народжуються Два вихрі, два, два таких вихори енергетичні. Чимось нагадує якби Д Н К, от таку от переплетену, яка розходиться в сторони.
Мгм.
Тобто це янська і інська енергія, тобто, ну, якби чоловіче, жіноче, ну, словом, дуальність світу з'являється.
Мгм.
В Овні абсолю... є зустріч з абсолют, зустріч з точкою цією, але в той же час в Овні у нас є от вихід на от, от цю от енергію роздвоєння. І вони напівроздвоєні, напівцілісніші, і тому вони як діти маленькі. Ну, Овна треба сприймати як малу дитину завжди.
Мгм. Мгм.
Але та дитина, яка має дотик до істини. Ну, тобто це дуже цікавий знак.
Мгм.
І в зв'язку з тим, що він має дотик до цієї точки, базова, одна з базових медитацій астрологічних, які можуть взагалі бути, медитація на точку. Ми про це вже колись говорили там на попередніх заняттях, але коли ми хочемо зрозуміти, як же воно насправді все це, то береться чистий лист. Ну, от я все це стираю, малюю отут от точку, відходжу метра на два, на три, сідаю і дивлюсь на цю точку. І от оця от медитація являється базовою астрологічною медитацією. Тому що точка – це те, що не дешифрується мозком. Ну, коли з вами казали, що мозок влаштований так, що він весь час хоче ну, от, порівняти, щось порівняти з чим, з чимось. От я дивлюсь там на Аню і згадую всіх жінок, яких я тільки знав в своєму житті. Ну, в першу чергу маму, дружину, там, ну і там інших дівчаток, які, да, які десь там пробігали вздовж мого, лінії мого життя.
Мгм. І інших. Мгм.
І, тобто, мозку треба порівняння. І це відбувається автоматично. Це не те, що там я спеціально це роблю, це його властивість, його суть.
Мгм.
Оце порівняти з усім іншим. І так, а Аня трошки схожа, значить, на Лену, так, енергетично там десь Аня десь щось від мами моєї, бо мама була, ну, абсолютно так, якби от ця от віддача, ну, вона медсестрою працювала, вона весь час, ну, оце милосердя з неї, ну, грубо скажу, перло, ну, йшло.
М, мгм. Мгм.
І то, ну, це я просто от приклад, от реальний приклад.
Да-да-да.
І далі йде тисячі, тисячі порівнянь, там десь однокласниця якась трошки схожа, не схожа.
Мгм.
І воно ж все зразу в одну мить. Це, це не те, що я тут Повинен там багато думати. В голові там все отак от відбулось.
Мгм.
Порівняння Ані з усіма жінками світу і Всесвіту. Навіть із цією е, матір'ю з мечом і щитом, я, тому що теж, типу, мать, де защитниця, ну, всі види жінок, от які тільки є в моїй голові, вони пробігають через
<chuckles> Мгм. Мгм.
Божьей матери.
Аню. Подивився на Віку, те ж саме, з Божою матір'ю, з, ус...
А?
з усіма.
Дуже дивно, так і є, да. Ну, ми ж со своєї.
Христос ні, а от Божа Матір, да. І тут, <laughs> ну, бо там, бо там ідентифікація чоловіча, хоча ясно, що Бог це ж це щось інше.
Ага. Ну да.
Мгм.
Але в голові то така ідентифікація.
Ну там гендерні проблеми.
Ну, давай так. І, значить, оці ці види порівнянь відбуваються в голові зразу.
Мгм.
І мозок заспокоюється. Він, його, ну, його задача все-все-все порівняти, зрозуміти, а, це схоже на це, на це, на це, значить, і виводиться образ Ані в мене в голові. Ну, це є як, як там в голові відбувається. Це ж це механізм. Це не те, що я тут, це просто воно там є, там воно так працює. І образ Ані в мене вивівся від порівняння її з усіма іншими.
Мгм.
Але це ж не Аня. Це в мене ілюзія. Чому ми живемо в ілюзіях?
Ну да, да.
Тому що це от ілюзія. І в цій ілюзії порівняння Ані з усіма іншими і створення образу Ані як наслідок порівняння цього всього, з'являється Аня в моїй голові.
Мгм. Мгм.
І мені потім від цього треба зуміти звільнитись, щоб побачити реальну Аню. І так з будь-яким чоловіком, з будь-якою, з ким завгодно. Так ми влаштовані.
Мгм. Мгм.
Ніхто не винен. Я, я ж не, не те, що якби я міг зрі, зріть в корінь, пам'ятаєте, ну, зрів, така книжка, як була по математиці, по-моєму, чи по фізиці, Перельман, по-моєму, ну, написав, по-моєму.
Зрів корінь було таке, да. Російське, да. Ну, взагалі такий вираз є, да.
Пам'ятаєш таку книжку? Я якісь задачки читав, і там була назва книжки, е, пис, е, задачки вирішував перед поступанням в інститут. І там було «Зрів корінь». Чи це вже в мене... Ну, щось було таке.
Мгм, мгм.
Ну, тут «зріть в корінь». А зріть в корінь – це побачити правду. А правду ми не можемо побачити, бо мозок так влаштований, що ми все-все-все порівняли. Аня, Михайло дивиться на Аню.
І порівнює її з мамою, з тими там іншими жінками, з своїми жінками, з тими, які пробігали десь там, коли він просто на лавочці сидів і дивився на Дніпро.
Своїми жінками на своєму життєвому шляху, конечно.
А вони ж теж пробігали з усіма, вони ж там всі всередині, все є там, все там заховано. Вся інформація за все життя від початку до кінця, до пікселя останнього записана там. І потім виводиться образ Ані, потім це накладається на його світогляд. І, і, і Аня стає під виглядом такого світогляду, і він же дивиться на цю Аню отак от. Але це не Аня. І, і всі ми перебуваємо в ілюзії відносно всіх інших людей. Тому що це наш погляд на все це.
Мгм.
Як вийти з цього стану? Астрологія нам каже, є шанс. Невеличкий.
Ну, є.
<laughs> Ми попа... Чому ми попали в світ ілюзій? Про це багато писав Вівекананда. Дуже рекомендую почитати. Ну, це е, наша людина, стрілець, стрільцівського типу, такого, ну, філософ-філософ, любомудрствує так, від душі, але це, е, він просто в своїх лекціях в дев'ятсот п'ятий, шостий рік, коли він в Лондоні читав лекції, а потім в Нью-Йорку, і він, ну, як правило, індуси читали лекції європейцям, ну, такі, щоб європейці заплатили гроші.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм.
А це були лекції просто, ну, от, от як, ну, Боже откровення, тобто спустилось на землю. От він видав, ну, багато істин тоді. Ну і от з приводу, це, це трохи звідти те, що я вам кажу, але і, ну, і мої, мій погляд на все, це,
Мгм, мгм.
Переживання.
це мої і мої переживання. І воно теж змішалось, і це теж ілюзія. І як з неї вирватися?
Мгм.
Цікаво, як же з неї вирвати?
Що за, да, за, як екран фото.
І ось, вивчаючи знак зодіака Овен, дуже рекомендується, а вивчаючи знак зодіака Овен, це те ж саме, що ми починаємо вивчати всю астрологію зразу. Ну, бо з неї, з нього вона починається, да. Начало, начало, початок початків. Медитація на точку, бо точка – це єдине, що не дешифрується. Єдине, що не має порівняння з усім іншим.
М, мгм.
Точку ми не можемо порівняти з, з жод... ну, ми якби з іншими точками його не можемо порівняти. І мозок задовбується в якийсь момент. Йому він всі ці зв'язки, ну от коли на Аню, то всі, всі види жінок.
Мгм.
На Віку всі види жінок. На диван всі види диванів, які тільки є, і крісел, і кріселець, і, і, і от вся, вся ця система, на якій можна сидіти.
Мгм,
А потім, виявляється, можна сидіти ще просто на е, е, цих, в позі напівлотоса, чи як
Я не знаю як.
Мгм.
Я дивлюся, в мене
по-турецьки слон можна.
Да, да.
ті ж самі емоції викликають.
І всі види килимків, на яких можна сидіти. І воно все порівнюється, порівнюється, і в результаті образ дивана з'являється по, е, сумарний, і це ілюзія. А от коли на точку дивимося, ми, ми якби весь час вириваємо, в якийсь весь час вириваємося з цієї ілюзії. Ми просто з неї вириваємося. Як? Один момент все вибухає, і все стає, і ми якби, це як ключ входження у, в реальність. От в нашому трьохвимірному світі, от ми попали в такий світ. І щоб вирватися із ілюзій, ну, треба якийсь час надивитись на точку. Тому дуже рекомендую п'ять хвилин в день замість ранкової зарядки. Ні, не, не замість, вибачте, неправильно сказано. Все, відкидаю.
За забыли.
Е, да, забули, да. Просто п'ять хвилин в день, коли буде можливість там, коли, е, ну, але бажано, щоб не, не сильно втомлений був.
Мгм.
Подивитись, подивіться на точку. Намалюйте, в мене от завжди є оця от, е, дошка, я її стираю акуратненько, ставлю точечку, сідаю там, де Віка сидить.
Мгм.
І так,
Медитуєте.
да, медитую.
Так і що виходить, що ну, дивишся на неї, і що?
Ти пороби спочатку.
Так в мене, ну я дивлюсь на неї, ну і, і да.
Ти хоч раз дивився, скільки часу?
Ну, хвилин, ні, ну хвилин п'ять.
Дві.
Та ні, не вірю.
Не вірю, щоб ти п'ять хвилин дивився на точку.
Ну, п'ять хвилин я дивився, але думки, ну, ті, що я до, то, то і думаю, над якими воно дивиться.
Е, тобі, от тобі, от по, по твоєму психотипу, я б дуже радив би перед цим кілометрів п'ятнадцять пробігти
Ага.
Мгм.
Мозок заспокоїться.
або пройтись по горам, щоб ти, щоб мозок задовбався повністю, щоб він є, щоб, щоб уже не хотілося нічого, крім цієї точки.
Да, да.
І тоді ці п'ять хвилин стануть реальними. Для нас, більш простих людей, ну не
Мгм.
Угу.
таких інтелектуалів, вибачте, то, звичайно, нам достатньо там і п'ять кілометрів пройтись, може чотири.
Угу.
Мгм.
Ну а для таких, як ти, дуже рекомендую двадцять п'ять.
То воно пішки підеш.
А потім ще на коні пару, пару миль про, проскакати.
Поскакати.
На, на червоному коні ніколи не скакав? На червоному.
Я взагалі на коня сидів тільки.
Да.
Це бараболі можна вибрати так нормально, працювати.
На червоному коні, да.
І посадити, і посапати.
І ось, да, і ось, будь ласка. Тобто, для того, щоб ця техніка спрацювала, варто вже підійти до неї. Ну, це не так, що сів і зразу все. Звичайно, мільйони проблем, які були сьогодні, вчора, позавчора, вони ж нахлинуть.
Треба ще задовбати тіло. Ну, вибачте за грубе
Мгм.
Ні, ну так
слово.
Ну да, да.
правильно, щоб тіло задовбалося.
А, а от пам'ятаєш, в Карпатах це дуже хороше.
Угу.
От якби дійшов до цілий день ідеш, і коли вже от вивітрилось все, а потім іще один день бажано пройти.
Да, да.
І десь на третій день сів і дивишся вдаль.
Мгм.
І так то добре, так.
І от, да, і от там, якщо є точка,
І це таке да-да-да.
То їм.
от на цю точку, і тоді воно, о, якби скидуються оці маски, які ми накинули, ну, які я накинув, наприклад, на Аню, як на жінку, тому що тут моя мама, тут моя дружина, тут мої там дівчата знайомі, тут тисячі, мільйони всього, а ще ж там минулі життя щось можуть підключитись.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, вони у нас відключені, але трохи іноді щось десь там прориває, а там же ще більше.
Мгм. Мгм.
І мами, і, і, і тьоті, і, і, і бабушки, прабабушки.
Ну да. Бабушки, прабабушки, прадедушки.
І, да, і, ну, словом, база, одна з базових медитацій астролога – подивитись на точку. Але щоб на неї подивитись, треба піти нам разом в Карпати, але не треба чіплятись за Карпати, бо можна так все життя думати піти і не підеш.
Ну да.
Або якийсь інший спосіб фізкультурного якогось вимучення себе.
Мгм.
Щоб... Але вимучення, ну, нормального вимучення, це ж не те, що там, ну, щось страшне ми робимо.
Ну да, да.
Да. І, і після цього Михай... ці п'ять хвилин Михайла будуть реальними п'ятьма хвилинами. Це я якби трошечки включення в, ну, в реальну астрологію, бо астрологія
Мгм.
Давайте
буває різна. Можна гратися в астрологію, а можна почати нею займатися.
Може, своїх рук намалюю, це я
Ну да.
Ну і от одна з базових медитацій у нас медитація на точку.
все піду.
Із Овна, ми пам'ятаємо, от із цієї точки відбувається, викидується енергія, це в Овні.
Тільки жирно.
І перший етап творіння закінчений, тобто відбувся великий вибух, все вилет... розлетілось, творіння взагалі Всесвіту. Це ж аналог творіння Всесвіту.
Мгм.
Їх дванадцять, як вчить нас астрологія. Далі е, і через цю точку ця енергія вилетіла, їй же кудись треба, щось з нею ж треба робити, ну що, ну вилетіла, ну і що?
Мгм.
Далі, і далі наступає другий етап, от через цю ж точку, от з якої починається, де Овен тут у нас викидує свою енергію, а точка це, це от та точка, на яку ми медитацію займаємося.
Мгм.
От ми на цю точку медитуємо, дивлячись на е, точку, яку просто от поставив тут хтось, ми тим самим включаємося от, от в цю точку.
Мгм. Мгм.
Ми виходимо на неї, і потім мозок Починає розуміти, він перестає, там критерієм правильності буде, якщо ми перестанемо бачити цю точку. Ну це я вже починаю вам розказувати, що буде, якщо, якщо.
Мгм, мгм.
І що, я цю точку не буду бачити?
Не треба так, воно все має відбутись.
Не треба це, це ти вже думаєш.
Ні, ну в принципі, ефект теж буде.
Якщо я, ні, якщо, якщо я зараз скажу, твій мозок так влаштований, що тобі цього досить, ти заспокоїшся.
Мгм. Мгм.
А мені не треба, щоб ти заспокоївся.
Так я не можу заспокоїтись.
Бо, ні, так ти заспокоїшся вже, ти будеш знати, що вона зникне, і все, і з тобою нічого не відбудеться.
Ну, добре.
Або вона ніколи не зникне, або вона зникне, бо ти будеш знати, що вона зникне.
І не з'явиться більше.
І, і, і нічого там далі не буде. Це не цікаво. Ну, якби, давайте вже е, гратись, е, так би мовити, так, фундаментально в астрологію.
Добре.
Далі е, е, через цю точку е, видувається пузир матерії. От він. От, вон, ще тілець малюється, ну, якби, бачите, міста мало в королівстві, да.
Места мало.
<chuckles>
Надо брать большую уже, да.
Далі видувається через цю точку, овнівську цю точку, пузир матерії. Він іще більшим. Ну, в деяких текстах тілець малюється от таким чином.
М.
А тут місяць. Чому такий місяць, я ніяк не міг зрозуміти, а чому б не, не от такий от місяць, наприклад? Ну, от, це ж теж місяць, ми ж його малюємо.
Ну да.
Чому не так? Я просто коли був в Єгипті, побачив такий місяць, і в Ізраїлі.
Да, да.
Він, він просто горизонтальний.
Да, точно. Да-да-да.
І, мабуть, воно звідти все-таки.
Да-да-да, точно точно, да.
Да. В Греції те ж саме.
Мгм, мгм.
Ну, там от в районі Афін ми були, і був, ну, там, ну, саме такий місяць.
Мгм, мгм.
Ну, а у нас ні, у нас в наших широтах воно трошки отак от, да, да.
Ну да, він такий, да-да-да.
Ну і, да, виходить так, що видувається пузир матерії, тут щось, щось формується фундаментальне, базове, основне, найголовніше.
Цікаво, да.
От тільці от створюють. Ну, ну, ну найкрутіший тілець це, е, та, ну, як для мене, то це Карл Маркс. Ну, це просто, ну, тілець тільцем. Це, це, це той, який створив цю, ну, ну, цю базу економічну таку.
М.
Ну, правильно ж, ну, крутий же
Да.
Да, да.
тілець. Ну, Бальзака я колись трошки читав, але пам'ятаю смутно, тільки шагреневу кожу і ще щось там, щось іще. Ну, але просто мене вразило, що вісімдесят отакенних томів, і це фундамент.
Ти не з тієї людини про тільця говориш.
Що-що?
Не з тієї людини про тільця говориш.
Ну, добре.
І, е, словом, тут якби видувається оцей пузир матерії, і тут створюється база, основа, основа цих економічних теорій, основа літератури, основа землеробства, основа.
Ну,
І вони, їм, їм не просто, що вважається от непростим знаком, ну, дорога, там його називають по латині, дорога в пекло. Ну, це ж умовно, це ж метафора, але всі в пекло, всі можуть попасти туди і гарненько, і, і, і ясно, що все це можливо. Але у них, чому? Тому що їм треба, ну, дуже багато всього. От, от їх, їх задача така непроста. Якщо кармічний вузол сюди попадає в тілець, тоді життя таке, якби може вимагати багато такого, ну, подітись нікуди.
М. Мгм. Мгм.
Але це не значить, що погано. Ну, нема ж нічого поганого, нема нічого хорошого, просто воно є, і та, така от, така штуковина. А далі е, е, уже на форму утворювалось все, уже якби будинок, уже, верніше не будинок, а фундаменти, деякі стіни побудовані цього будинку. І далі треба е, швиденько, е, е, значить, оцей, це являється вже верхнім світом, ну, знак близнюків, як ми переходимо до знаку близнюків. А от оце от нижнім світом. І між ними варто почати наводити мости. Тут спадає от оця от напруга формоутворення, спадає. Тут уже більше контакти, зв'язки, вже треба зв'язати одне з іншим, вже, вже якась інша, інша енергія.
Мгм.
Ну, і от оце от, якби велика преамбула, до, яка підводить нас до четвертого знаку, знаку рака. Зараз я.